Вітаю всіх! Сьогодні на картах Таро ми подивимось найближче майбутнє. Що до вас прийде з майбутнього, чого очікувати, а також поради від вищих сил. У нас три варіанти, як завжди. Перший, другий, третій. Вибираємо собі камінчик інтуїтивно, душою відчуваємо, так, який варіант більше вам підійде, і почнемо з першого варіанта – білий камінчик. Отже, чого нам чекати з майбутнього? Що до нас прийде? До чого нам бути готовими? Яке майбутнє чекає перший варіант? Що буде у вашому житті відбуватися найближчим часом? Одразу ж скажу, що тут у нас впливає тема кохання, тема почуттів. Перша карта – карта чаклунки. Це жінка, яка вже бачила життя, в якої гарна інтуїція, яка багато чого в житті пережила, мудра. Її ведуть вищі сили, однозначно є дар. І ця жінка, вона дуже хоче бути з мужчиною, бажаним мужчиною. Але, на жаль, на теперішній час відносини між вами підвисли. Ви бажаєте бути разом з ним, і, можливо, вже були ви разом, і сподівання на те, що вищі сили життя так підведуть, що ви все-таки будете разом. Давайте подивимось, що вас дійсно чекає з цим мужчиною. Адже перший ряд у нас вийшов на відносини. Дивіться, у вищих сил є свої плани. Є свої плани на ваше життя, а також на життя цього мужчину. Адже ви не все пройшли. Тобто ви, так, вже щось в житті пройшли, але дещо вам потрібно пройти окремо один від одного.
Тому тут випадає вищий суд і справедливість в тій якості, що багато чого скрито від вас, адже після цих уроків програмних, які ви проходите окремо один від одного, у вас відкриються нові можливості. По тузу жезлів і по учню, так, вищий аркан, тут відкриються нові можливості. Чого чекати від цих відносин? Давайте глянемо. Однозначно розвитку. Розвитку відносин в новому руслі. Адже ви будете цінувати вже те, що ви пройшли, і те, що ви були в розлуці. Однозначно, тут перемога, тут все спочатку і все по-іншому. Тут є ціна один одному. Тут є збереження і розвиток відносин, є партнерство, є домовленості, і ви будете вже в дечому уступати один одному для того, щоб не загубити в цьому житті один одного. Однозначно, накопичення енергії, зростання і любов. Ви будете отримувати ту любов, яку ви хотіли. Адже до цього моменту ви не усвідомлювали, що може бути так, таким чином розвиватися відносини. Де що раніше ви упускали, де що ви не усвідомлювали. Також ця людинка, оцей мужчина, теж цього не бачив і не цінував. Після того, як життя вас трішечки підвісить на паузі, трішечки ви побудете окремо один від одного, ви почнете цінувати життя заново. Тут розвиток відносин. Однозначно, це не кінець і вас життя ще зведе, але після певних якихось пройдених уроків вами окремо. Що ще вищі сили хочуть нам сказати? Ну, вже так, як було, не буде, однозначно, буде зовсім інший розвиток подій. Ви це все будете проговорювати однозначно, ви це все будете виясняти між собою, однозначно ви будете захищати свої інтереси кожен, але вже з ціною один одного, так, щоб не втратити. Тобто тут хтось буде підлаштовуватись, хто, будуть, будете ви домовлятися так, щоб обом було добре. Але вищі сили однозначно Вам говорять про те, що у вас є вибір в тому плані, щоб перше, або залишитися в тому плані енергетичному, <clears throat> в якому ви були і жили раніше, тобто старого формата життя і сприйняття, або переходити на новий план, новий рівень вищого усвідомлення із високою ціною те, що ви маєте, так, і розвивати відносини вже в новому руслі. Адже якщо ви міняєтеся, партнер ваш теж міняється, і в яку сторону? В кращу, значить, іде розвиток, іде тяжіння. Якщо ви старий формат вибираєте, однозначно тут розвитку не буде. Вибір за вами. І порада від вищих сил для першого варіанту. Відпустіть минуле. Вам треба залишити минуле і нічого не згадувати, ні про що не думати, не говорити, не обговорювати і не захищати те минуле, яке вже не має ціни, змісту. Ви вже, ви вже знаходитеся в новому форматі енергій. Ви наповнена, ви світитесь, у вас повно енергії. Ви усвідомили все, що є, ви знаєте, чого вам потрібно в житті. Ви знаєте, куди ви йдете. І ви свідомо ви робите свій вибір. Однозначно. Ви хочете бути щасливі. Ви хочете біля себе те, чого ви бажаєте, і відчувати те, що ви бажаєте. І ви це отримаєте, адже ви є сила. І попри якісь там негаразди, суперечки всередині себе, ви це все, все в собі пропрацюєте і прочистите. Адже є сила, є захист себе і є ціль, і ви до неї йдете. Все старе полишити в минулому і йти до нового, до кращого, до світлих енергій, до сили, яка вас веде і вас збагатить енергетично, морально, матеріально. І все у вас буде гаразд. Перший варіант, дуже гарний варіант на відносини, на розвиток, є надія. Переходимо до другого варіанта, розовий камінчик. Чого вам очікувати найближчим часом, що відбудеться в майбутньому? Що прийде, до чого бути готовому? Другий варіант.
А тут знайомство. Знайомство з мужчиною, матеріально забезпечений, наповнений. Багато чого в житті пройшов. Можливо, інтернет-знайомство, можливо, людне місце, можливо, за кордоном. Карта Всесвіту показує дуже велику варіативність. Тому е, перший ряд теж у нас стосується відносин. Перший ряд у нас показує знайомство з перспективним мужчиною, взаємною симпатією, е, намагання допомоги від мужчини, так, якісь будуть компліменти, гарне відношення, можливо, якісь подарунки. Дуже буде намагатися швидко вас пізнати, буде спішити, буде виясняти ваш характер. Давайте подивимось ще розвиток. Раз нам показали перший ряд знайомство, стосунки. Будемо дивитися. Дивіться, другий ряд нам показує, що вам треба зробити в житті вибір, змінити своє життя. Тому що минуле вас тримає. Якщо у вас є чоловік, з яким відносини у вас ніякі, там вже все по почуттям вмерло, і ви просто один з одним живете, як кішка з собакою, і нічого у вас не ладиться, і ви терпите один одного, то пора вже навести в цьому лад. І в цьому плані цей рік вам показує, що колесо фортуни переверне ваше життя. Вам треба буде звільнитися від старих енергій, старого формату життя і зробити лад у своєму сімейному житті для свого розвитку в подальшому, тому що ви зараз знаходитесь в застої. Помірність карта показує, що в вашому житті нічого не відбувається. У вас застій, немає розвитку. Ваше життя проходить просто мимо вас. Ви не живете, ви просто існуєте. І ця людина, яка знаходиться зараз біля вас, Вже ці відносини себе ізжили. Тобто тут вже нічого не візьмеш. Вам треба рухатись далі, і колесо фортуни показує те, що дійсно в цьому році будуть зміни, зміни в сімейному житті. І оцей мужчина вас просто заставить зробити порядок у своєму житті, тому що далі ви так жити не зможете. Вам треба буде звільнитися від старого формату життя, яке вже вам нічого не дає. Далі. Ну, тут далі йде розвиток, комунікація, спілкування, ви багато чого нового дізнаєтеся, ви отримаєте, відчуєте нові почуття, те, чого давно у вас не було. Відчуєте, що ви живете. У вас буде жага, жага пізнавати мужчину, дуже інтерес високий, великий, зацікавлення, захочете спілкування, жага буде до зустрічей, і буде певна від цього мужчини залежність. Цей мужчина дасть вам нові енергії життя і новий розвиток. Вам захочеться жити. Порада від вищих сил. Працюйте над собою. Ви себе запустили. Вам треба привести себе в порядок. Оцей гнітючий стан, його треба позбутися, звернути на себе увагу як на жінку, можливо, обновити гардероб, зачіску, подивитися, як ви ходите. Я бачу жінка, яка від тягаря життя сутулиться, якій треба вирівняти осанку, виправити плечі, підняти підборіддя вище і очі підняти догори і не опускати. І от така ходьба у вас повинна бути, з гордо піднятою головою, щоб у вас видно було, що ви, у вас є всередині сила, міць, що ви впевнені, що ви живете і ви хочете жити, і ви йдете вперед, ви світите. Ось так. Карта сонечко, карта сили, карта майстра працьовитості говорить про те, що вищі сили дають пораду вам: попрацюйте над собою, у вас є весь потенціал зробити себе кращою, так, освітити весь всесвіт себе в першу чергу і позбутися душевної бідності, гнітючості, переживань, страху. Це все, цього всього позбутися. Вам це не потрібно. У вас є сила, у вас є сонце, у вас є майстерність.
Дуже гарний розклад. Все у вас буде добре. Тут зміна життя, повністю позбавляємося від старого формату, від старих програм, вони себе ізжили, вони вам не потрібні. Ось такий другий варіант. Переходимо до третього, зелений камінчик. Свічка тріщить. Другий варіант. Ще раз наголошую на тому, що потрібно чистити своє життя, свій внутрішній стан, енергетику і переходити до нового формату. Так, переходимо до третього варіанту. Так, отже, третій варіант. Що прийде з майбутнього? Чого очікувати? До чого бути готовими? Поїхали. Третій варіант. В третього варіанту зміни почнуться з якихось малих подій в житті. Вищі сили вас ведуть, ви йдете правильним шляхом. І теж тут по третьому варіанту цей рік буде у вас судьбоносним. Третій варіант у мене завжди йдуть люди з здібностями. Дивіться, тут також перший ряд показують мені людину, яка починає з малого, так, і приходить до дуже великого, потужнього. Це надможливості. Тобто вищий суд, колесо фортуни, чаклунка, сила – це все говорить про те, що учень, який, тут у нас паж, паж кубків, учень, який починає щось бачити, відчувати, емпат, інтуїт, сни, це все починається з малого. Ви звертаєте на це увагу, ви в собі це вивчаєте. Можливо, ви чуєте якісь голоса, слова. Вищі сили вас ведуть, ви це все розвиваєте, і в цьому році ви досягнете великих успіхів. Адже чаклунка – це людина з надможливостями.
Тут однозначно у людинки є дар, який пробуджується. І пробуджують вищі сили в тому плані, що нарешті прийшов час. Колесо фортуни, повністю міняється ваше життя, повністю змінюється ваше сприйняття, усвідомлення, навколо вас змінюються події, люди, обставини. І ви в цьому році це все маєте пережити. Так, це дуже важко. Коли здібності відкриваються, це дуже важко, але ви це все пройдете і ви станете от такою чаклункою, жрицею, людиною, яка зможе допомагати собі і іншим. Ще. Дивіться, у ваше життя після цих змін, після того, як ви усвідомите свій дар, ви його відчуєте, ви його почнете практикувати, відкривати в собі, світити людям, собі допомагати, навколо людям допомагати. У ваше життя після довгої паузи прийде мужчина. Мужчина, який дійсно буде вас цінувати, любити і намагатися ваше життя зробити щасливим. В кого вже такий мужчина є, тому що тут варіативність, в кого такий мужчина є, то через відкриття ваших здібностей цей мужчина буде ще в рази більше вас цінувати, одарювати, і він біля вас, він буде матеріалізувати цю енергію вашу світла е, в пентаклі. Тобто тут іде збагачення поступове, накопичення енергій, і ваша пара, ваша сім'я, вона буде збагачуватися. Тут буде достаток, тут буде щастя, добробут і сімейна злагода. В кого мужчини не було, була пауза велика, так, у відносинах, ви в цьому році, після відкриття цього дару, зустрічаєте мужчину, який вас буде цінувати, любити, одарювати і створювати для вас щастя. Дивимось ще.
Ну, тут більше вже як іде порада від вищих сил, я бачу, для, для швидкого розвитку, для пришвидшення, тому що тут, по першому ряді, при відкритті дару, при е, користуванні так, своїм даром, е, ви будете проходити дуже багато уроків і будете шишки набивати собі досить таки сильні. Коли відкривається дар, це дуже-дуже важко сприймати, аналізувати, вивчати, пристосовуватись, користуватись. І кожна помилка, вона дуже болюча, і вона б'є. Б'є і по фінансам, і по здоров'ю. Але потім, здобуваючи цей дар, вміючи ним користуватися, можна здобути багато успіху, розуміння процесів і коригування свого, своєї життєвої програми. Не тільки своєї, але й допомога іншим. Значить, тут що радять вищі сили? У вас дуже багато є залежностей всередині, так, закритості, блоків, яких треба позбуватися. Вас дуже щось тримає. Я бачу тут і страхи, тут і обіди, тут і щось е, глибоко засіло, якась біль в душі засіла, яку треба відпустити. Її треба пропрацювати, відпустити, обіду на людей, щось негативне, можливо, якісь обставини, якісь розчарування. Все це в собі треба пропрацювати, інакше розвиток затягнеться дуже надовго. Відкриття дару затягнеться. Але ви повинні справитись, тому що тут дійсно, тут йде розвиток, вищі сили вам допоможуть. Ви досягли того рівня, що ви можете це в собі пропрацювати і ці всі негативи повідсікати від себе. Так, у нас тут паж, але паж мечів, він може теж потрошечки, по чуть-чуть ви зможете в собі ці емоції, важкі емоції пропрацювати і оцю залежність позбутися. І буде розвиток. Ну, давайте ще які поради. Справедливість. Вам дано, вам цей дар даний по роду і свій власний.
Так. По справедливості. Бачите, тут і в першому ряді і чаклунка, і чаклун. Родові енергії вас посвятили, вас рід посвятив, одарили цим даром, і він у вас почне в цьому році інтенсивно відкриватися. Вони до вас ставляться з любов'ю, вони мають на вас велику надію, ви обрані. І тому е, вам доведеться новим шляхом іти і не тільки пропрацьовувати якісь родові задачі кармічні, свої теж, і так паралельно ці всі задачі, вони вас підтримують, вони вас теж ведуть, і ви з усім справитеся. Це для вас буде нове, але все вам вдасться. Так, нове, бачите, все скрите, але вас ведуть, вас люблять, і ви в світлих енергіях. У вас все вдасться. Ось такий третій варіант. Дуже гарний, чудовий, цікавий. Бережіть себе. Цей рік дуже буде інтенсивний, цікавий в енергіях. Прошу всіх бути обережними, обережними в фізичному плані, тому що дуже різкі перепади енергетичні, то світло перемагає, то темрява наступає. І ось така боротьба з місяця в місяць, бувають дні переходять, бувають застійні енергії, що ми, у нас нічого не виходить і ми страждаємо від цього застою, що не можемо ніякі питання вирішити, десь когось по здоров'ю б'є. Ось такі, такі застої відбуваються важкі, але воно все минає, енергії переходять, світло перемагає темряву і йде рух. Виздоровлення, хто хворіє, буде, наберіться терпіння, але і також не треба, склавши руки, сидіти. Треба постійно діяти. Ви втомлені, не можете, відпочиньте. Півгодинки, годинку, далі. Через не можу. Встаєте, рухаєтесь і щось робите. Тому що через не можу ви йдете до цілі. Так, ви себе силуєте, але не забувайте, що коли ми нічого не робимо, то ми себе не рухаємо. Ми можемо зафіксувати себе в цій мертвій точці і потім дуже важко себе рухнути. Втрачається момент. Момент руху, момент е, зловити ту енергію, яка нас поведе і витягне з цього застою. Це треба відчувати інтуїтивно.
Якщо настала темрява, ми сидимо тихенько і чекаємо. Ми відчуваємо, прислухаємося, енергії міняються, енергії нібито рівноцінні вже, ніби ще не настала, не настало світло і вже нібито пішла темрява. Тоді ми встаємо, починаємо рухатися. Ми тоді щось робимо, ми плануємо, ми ведемо переговори, ми йдемо на роботу, ми щось робимо, ми міняємо. Так, ми нічого, нічого у нас не виходить, але проходить доба, світлі енергії наступають і у нас прорив. Майте на увазі, дуже треба інтуїтивно відчувати, коли, і тоді у вас буде успіх. Я бажаю всім добра, відчувайте себе, відчувайте оточуючі енергії, і тоді у вас буде все вдаватися. Бережіться і шануйтесь.